Доброго дня, Євгене. Скажіть, будь ласка, з якими ці- цілями ви завітали до нашого клубу?
Добрий день всім вболівальникам Інгульця. Приїхали е, на стажування з учасниками форуму футбольних фахівців, футбольної конференції, яку я започаткував. Приїхали постажуватись, подивитись, як працюють е, оновлений тренерський штаб Інгульця, Владислав Лупашко, Ігор Єрмаков, Богдан Шуст, всі мої друзі. Я знаю їх е, там досить давно, знаю їх підходи в роботі і впевнений, що вони дуже цікаві, тому взяв своїх хлопців, своїх товаришів і приїхали вчитись.
Як проходить ваше стажування?
Чудово проходить вже другий день, багато цікавої інформації дізнаємось, здаємо купу питань тренерам, отримуємо таку ж купу відповідей. Все максимально відкрито. Я знав, куди я їду, і, в принципі, очікування виправдовуються, що є відкритість, є спілкування, є діалог, і це, це найголовніше.
Наскільки відкритими є тренери у спілкуванні з вами і наскільки глибоко у вас була можливість зануритись в процес клубу?
Ну, як я і сказав, що, що дійсно дуже відкриті тренери. Будь-яке питання ми розкриваємо до деталей, до дрібниць. Всі, все, всі свої думки тренери нам розказують, діляться. От, і тренувальний процес, і аналітична складова підготовка до суперників, розбір своїх і своєї гри. Тобто все це за два дня вже реально великий пласт інформації змогли якось так пропрацювати, тому тільки позитив.
Де ви ще були на стажуванні?
У нас було вже два стажування. Перед цим були в футбольному клубі «Колос» і в академії футбольного клубу «Лівий берег». От ще у нас буде четверте стажування по планам в футбольному клубі «Олександрія». Тому такий процес стажування в проєкті «Форум футбольних фахівців» досить насичений.
Скажіть, будь ласка, які відмінності ви побачили в тренувальному процесі, в інфраструктурі і побуті клубу?
Ну, в інфраструктурі це те, що де ми зараз знаходимося, де ми стоїмо, новий стадіон Інгульця. Це, звісно, крута новина. Я вперше тут, будівництво ще не завершене, але вже, вже можна сказати, що це буде цікавий новий стадіончик. Я думаю, що вболівальники будуть в захваті. А от, з точки зору інших якихось аспектів теж дуже багато якихось деталей, яких нема в інших клубах, є тут. Ну, це вже там специфіка кожного тренерського штабу.